22 людини постраждали через ракетну атаку на Київ. Ушпиталили 13 осіб. Про це повідомила міська військова адміністрація. Ворог спрямував зо два десятки ракет на столицю. В Солом'янському районі досі прибирають наслідки падіння уламків. У декількох багатоповерхівках вибило вікна. Там травмувалися семеро людей. Дані повідомили рятувальники. На місці надзвичайної події працює Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. Віталію, тобі слово для подробиць.
Сергію, мешканці цієї багатоповерхівки оговтуються від ранкової атаки, і деякі люди нам розповіли, що чули не тільки свист ракет, а й бачили власними очима, як вони пролітають над їхнім будинком. І так, я хочу сказати, що знайти це місце, як я, в принципі, знайшов це місце, це по плямам крові. Тут відомо, що семеро людей отримали травми, і вони зараз у лікарні. Такі дані від надзвичайників. Тож росіяни пошкодили спортивний комплекс, але ударна хвиля була такої сили, що вікна вибило у декількох багатоповерхівках. І від самого ранку тут працюють рятувальники, медики та вибухотехніки. А зараз люди продовжують виносити сміття та вибите скло зі своїх будинків та прибирати подвір'я. Тож про ранкову атаку далі у прямій мові.
Ранок почався, досі не можу заспокоїтись, трясусь все. Страшно. Я ж підбігла закрити вікно і бачила просто ракету перед вікнами. Отак шух, знаєте, пролетіла.
Скло летіло, звук скла. Звичайно, взрыв і все, а тут був іменно взрыв і звук скла. Я вибіжав на парадне подивитися на машину, а потім ще одна ракета летіла, забіжав назад на всякий пожарний, бо непонятно було, що робити.
Діти спали, ми офігіли. <laughs> Це все. Сусідам пощастило менше, нам трошки більше.
По цій локації ми маємо, за інформацією ДСНС, 7 постраждалих, яких було передано медикам. Наразі рятувальники проводять, як ви бачите, роботу з обрізання конструкцій, які можуть зашкодити жителям будинку, а також прохожим. А також передають частину роботи київській КАРСу, рятувальникам з КМДА. Саме тут було залучено 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки, а також майже 20 рятувальників.
Також всі пожежі у квартирах після ранкової атаки загасили. Про це повідомили надзвичайники. І загалом вже відомо про 22 постраждалих. Такі дані від Київської міської військової адміністрації. І також варто зазначити, що інформація про загиблу не підтвердилася. Віталій Кличко повідомив, що жінку реанімували і зараз вона у важкому стані. Сергію, на цьому все. Передаю слово.
Віталій Залевський з столиці розповів подробиці наслідків атаки вранішньої на Київ.
До 42 осіб зросла кількість поранених через удар окупантів по Харкову. Серед постраждалих четверо дітей. Три людини загинули. Такі дані Харківської обласної військової адміністрації. Серед поранених двоє дітей у тяжкому стані, п'ятеро людей. Окупанти завдали удару по житлових масивах міста двічі, близько 4 та 7 годин ранку. Влучили у два багатоквартирних будинки, зруйнували освітній заклад і приватні помешкання. За попередніми висновками, росіяни використовували ракети Х-22 та С-300. Рятувальники обстежують пошкоджені будівлі, розбирають завали, на місцях працюють психологи. Поліція ретельно фіксує злочини.
Знаходився у цьому поміщенні, я охороняю ринок. І вийшов тільки на вулицю, от мій автомобіль, і тут от прилетіло в жилой дом, і все вот это вот взрывной волной, все полетело на нас. Я упав там за магазинами, взрывная волна прошла надо мною, ну, чуть подряпала, в ухах щось это, ну, може, контузія.
В моїх руках шматок ракети, яка пролетіла за цією адресою. І наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних людей.
Масована повітряна атака. Зранку росіяни запустили по Україні 41 ракету, переважно балістичного типу. Командуванні повітряних сил Збройних сил повідомляють, збили 21 ціль. Зокрема, вдалося знешкодити усі 15 запущених крилатих ракет Х-55, Х-101 і Х-555. Також приземлили 5 із 12 балістичних іскандерів М. Збили й одну із двох керованих авіаційних ракет Х-59. Як наголосив в етері п'ятого речник повітряних сил Юрій Ігнат, не всі балістичні ракети досягли своїх цілей.
Треба брати до уваги, що не всі ракети, ті, що летіли по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей. І в тому теж є певний посил, певний меседж, що навіть якщо 20 не збито, то не значить, що вони всі влучили туди, куди хотіли. Звичайно, є руйнування, звичайно, є жертви, але не так часто зараз росіяни попадають.
Через російську атаку на Дніпропетровщину загинула жінка. Ворог поцілив по Павлограду, постраждав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Снаряди росіян пошкодили інфраструктуру, дві школи і 8 багатоповерхівок. Уламки збитої у Павлоградському районі ракети понівечили приватні будинки.
Московити обстріляли центральний район Херсона. З пораненнями та черепно-мозковими травмами ушпиталили чоловіка. Берислав загарбники атакували дроном. Поранений цивільний. Як інформує військова адміністрація, через нічну атаку в Бериславському районі постраждав чоловік. На одне з сіл Милівської громади москолота скинула 4 керованих авіабомби. Пошкодили господарчі споруди, домівки і декілька будинків зруйновані. Загалом минулої доби супротивник скерував на Херсонщину зо 500 снарядів. Збройні сили ліквідували вже понад 377 тисяч окупантів. Про це у зведенні повідомляє Генштаб. Отже, напередодні знищили майже 1000 ворогів. На металобрухт також перетворили понад два десятки російських танків. Інші втрати в техніці в росіян також є. Понад півсотні броньованих машин знищили наші збройні сили. Також спопилили понад близько півсотні артилерійських систем і дві реактивних системи залпового вогню. Збили також крилату ракету, знищили майже 70 автомобілів Московії. Інші втрати ще також є в росіян, зокрема у спецтехніці мінус 12 одиниць лише завчора. Сили оборони завдали 8 ударів по окупантах і їхній техніці. На лінії фронту відбулося майже 70 бойових зіткнень, про це звітує Генеральний штаб. Зокрема, на Авдіївському напрямку відбили майже два десятки наступів. На Мар'їнському наші захисники продовжують стримувати ворога. Там відбили понад два десятки атак. Також не пощастило московитам і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Наступні кілька місяців будуть критичними для України. Так оцінюють ситуацію на полі бою в Сполучених Штатах. Закликають Конгрес щонайшвидше схвалити військову допомогу. Білому дому набрид глухий кут у парламенті, порожні балачки лише шкодять Україні. В адміністрації Джо Байдена не розуміють критику з боку спікера Палати представників. Майк Джонсон заявляв, буцімто Вашингтону немає чіткої стратегії щодо України. Білий дім ці звинувачення відкидає. Єдина стратегія – це досягнення перемоги України, а вже згодом повоєнне відновлення і національне процвітання. Вашингтон прагне змусити Путіна визнати Україну в конституційних межах і не лише на словах, але й фактично. Але досягти цього без фінансової допомоги і поставок зброї неможливо. Збройним силам доводиться обмежувати дії на фронті, заощаджувати боєприпаси і ракети, оскільки командири не певні, коли будуть наступні надходження.